На автомобільній камері із веслами так дістаються до школи діти в селі Мшанець на Львівщині. Про подолання велетенської калюжі на дорозі школярі зняли цілий відеокліп. За кілька днів відео набрало понад 20 тисяч переглядів. Чи допоможе це відремонтувати дорогу? Марічка Кужик далі.
Наша дорога гірська, не німецька й не польська.
Це відео зняли шестеро учнів Головецької школи. На шляху до знань у дітей стає величезна калюжа. Автобус зупиняється, але натхнені на навчання школярі не здаються. Пересідають на автомобільну камеру і веслують на інший берег дощової водойми.
Моя роль була виносити камеру і тягнути того, хто перепливав на цій камері.
Вася, давай на весло. То в пісні, то звертання до мене.
Ідея відеокліпу народилася у місцевого священника під час довгих поїздок розбитим автошляхом.
Якщо б ви півтора години їхали 15 кілометрів, так, і роздумували собі за кермом.
Дочекавшись канікул, отець Роман обрав акторів, а сам перетворився на режисера і за сумісництвом оператора. Саундтрек до дитячого кліпу написала дружина священника.
Наснилися. Після зйомок зранку на свіжу голову записали. На ями нас занесло. Вася, давай на весло.
Відео виклали у мережу кілька днів тому, але у нього вже понад 20 тисяч переглядів. А у селі пісня школярів миттєво стала вірусною.
Ями, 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 хлопці з рюкзаками стукнули з лобами.
Місцеві сподіваються, може хоч на дитячий заклик чиновники відгукнуться, адже на їхнє прохання полатати покриття лише розводять руками. А від дороги тим часом лишилася одна назва.
У мене хата горіла. І коли приїхала пожарна, то вже хату ми потушили, бо вони поки добралися.
Дорога в ями. Зять їде і каже, до вас я більше не хочу їхати.
Після дощу все змиває, і от така ситуація постійно.
Посадовці дитячий кліп похвалили, але грошей на капітальний ремонт не обіцяли. Кажуть, коштів поки вистачає лише на підсипку найглибших ям.
Ділянка дороги 20 кілометрів, а всього-навсього от з обласного бюджету є 2 мільйони гривень. Для відновлення всього асфальтного покриття десь в розрахунку більше 5 мільйонів на кілометр, якщо це брати подвійним шаром, то 20 кілометрів, ну то ви самі можете помножити, яка би потрібна була сума.
Я думаю, що щось зміниться, можливо.
Єдине, на що сподіваються місцеві, що у їхньому селі відкриють пункт пропуску, адже до польського кордону від Мшанця менше кілометра. Якщо це станеться, дорогу капітально відремонтують, обнадіюють чиновники, а поки людям залишається лише з острахом чекати злив. Марічка Кужик, Олександр Бригадир, Львівщина, ТСН, 1+,1.